Якщо не хочеш переплачувати конську комісію за зірки, якщо хочеш вивести кошти з монетизації чи донатів телеграм-каналу, або вивести зайві зірки, які залишились на балансі, тоді ти попав прямо по адресу.
Так. Так. А як же?
Ти потрапив у правильне місце, любий хлопчику.
З вами CryptoAlexon, і це новий корисний гайд, який я хотів зробити набагато раніше, але він виходить лише зараз. Для чого потрібні зірки? Якщо коротко, це нова внутрішня віртуальна валюта Телеграма, через яку ми можемо купувати різні цифрові продукти. Наприклад, купити підписку до закритого телеграм-каналу, онлайн-книгу у додатку, підтримати, задонатити блогеру, купити бустів чи підписку у міні-апс, купити цифрові авторські продукти, такі як відео, аудіо, картинки тощо. Загалом гарна фіча, яка стала мостом між користувачем та творцем. Це круто, звичайно, але інше питання постає в тому, нафіга ці зірки, якщо у Телеграма є власний блокчейн The Open Network та власний токен під назвою Тон, який потрібен для взаємодії з цією мережею.
Гарне питання.
Чому тоді не проводиться оплата через нього? Це ж зручніше та без переплат.
Знаєте, а ви праві.
Як я вже зрозумів, це пов'язано через mass adoption, через те, що не всі люди можуть користуватися криптою,
What the fuck is this piece of shit?
купити тон та зробити переказ. Тому й на світ і з'явились зірки, які можна купувати старим добрим способом через карту. Хоча і з величезною комісією більше як тридцять відсотків. При цьому Telegram такий, а ті, хто знає, як користуватись криптою і може купити тон, ви обрані долею криптуни, можете купувати зірки без комісії. Одним словом, заохочення, яке заставить більшість розбиратися в крипті. Звичайно, це лише мої догадки, можливо, зірки були зроблені з іншої причини. Раптом Google чи Apple такі сказали, так, Пашка, якщо не буде оплат з комсою, ми видалимо твій Telegram з Apple Store чи Google Play та відправимо в тартарари. Як би там не було, але сьогодні ми купимо зірки через тон, оскільки це легко, швидко та дешевше. Ви зекономите більше як тридцять відсотків та купите на них щось смачненьке.
Какий?
Купувати я буду через фрагмент, це офіційний сайт від самого Телеграма. Для зручності посилання залишу в описі. Зайшовши на сайт, можна відразу порівняти ціни, чому тут купувати вигідніше. Дивіться, якщо ви купуєте зірки на телефоні з карти, з вас знімуть сто гривень за сто зірок. Це практично два з половиною бакси.
Якщо з компа із карти, з вас знімуть вісімдесят п'ять гривень, це два бакси за сто зірок. Наче дешевше, але все одно можна купити ще дешевше на фрагменті, всього за півтора долара. Навіть по курсу сорок дві з половиною гривні за долар, я дивився середній курс ю ес ді ті на пі ту пі, сто зірок обійдуться мені в шістдесят чотири гривні. Пам'ятайте лише, що курс ю ес ді ті завжди змінюється, тож на момент, коли ви будете дивитися цей ролик, ваші підрахунки можуть відрізнятися від моїх. Однак, хай там що, через фрагмент купувати дешевше. І зараз я покажу, як це робити. Для початку нам потрібно підв'язати тоновський гаманець. Натискаємо Connect, вибираємо необхідний, в моєму випадку Tonkeeper, і робимо підтвердження, що ми надаємо доступ цьому сайту до нашого гаманця. Якщо гаманця немає, встановіть його з Google Play або App Store. Запишіть сід-фразу на листочок і зробіть ті ж самі дії. Далі повертаємось на сайт, знаходимо свій аккаунт або друга. Дарувати зірки можна кому заманеться. Пишемо через собаку власний нікнейм, натискаємо Enter і профіль з'явиться. Далі обираємо необхідну кількість зірок і дивимося, скільки потрібно ю ес ді ті та тон для тієї чи іншої кількості. Для прикладу я покажу на п'ятдесяти зірках. Це сімдесят п'ять центів або нуль цілих шістнадцять сотих тон. І це означає, що на моєму тоновському гаманці повинна лежати саме така сума, і навіть більше, тому що ще буде пару центів комса. Наразі дешево купувати і виводити тон через O K X, тому заходимо на спот і купуємо його. Для цього у вас повинні бути ю ес ді ті на торговому рахунку. До речі, у своєму попередньому мега крутому гайді ви зможете навчитися не тільки поповнювати рахунок на криптобіржі, а й всій криптобазі та стати досвідченим криптаном, навчитися ефективно користуватися та заробляти на криптовалюті за допомогою криптобірж. Там є все: поповнення, вивід, спот, ф'ючерси, заробіток. Так ось, купуємо необхідну кількість, я візьму один тон за чотири і шість бакса. Далі переходимо в активи і виводимо наш тон на некастодіальний гаманець, в моєму випадку на Tonkeeper. Натискаємо вивід, обираємо токен тон, потім розділ біржі та гаманці, ставимо мережу тон, бачите, комса всього чотири центи. Далі у поле форми адреси вставляємо адресу власного гаманця. Для цього заходимо в Tonkeeper, натискаємо «Отримати», копіюємо адресу та вставляємо. Коментар, мемо, як його ще називають, немає на некастодіальних гаманцях. Зазвичай вони присутні, коли потрібно закинути на біржу. Детальніше про перекази та їх нюанси, якщо хочете, можете глянути в попередньому ролику, про який я вже вище згадав. Вказуємо суму і відправляємо, зробивши необхідні підтвердження через ес ем ес та пошту. Як бачите, навіть після надіслання ви можете упродовж хвилини скасувати свій переказ, на випадок, якщо ви передумали. Почекавши трішки, на мій гаманець зарахувався тон, тож тепер можна повертатись на фрагмент і міняти його.
Вказуємо суму, для прикладу закину п'ятдесят зірок і натискаю «Купити». Ще раз погоджуюсь, мене перекидає на мій Tonkeeper, де я повинен провести повзунок вправо та ввести пін, щоб дати добро на списання моїх грошей. Після чого я просто чекаю пару хвилин, коли закінчиться обробка моєї транзи. І ось ось мої зіроньки прийшли. Крім цього щасливого вікна, ви додатково також отримаєте повідомлення від Телеграму, що на ваш рахунок прийшли віртуальні мані. Побачити, де у вас зберігаються всі зірки, або купити їх через карту, можна, зайшовши в налаштування і опустившись вниз. Тепер ви можете купувати будь-які цифрові продукти або донатити іншим авторам. Виглядає це таким чином. Затисніть зірку на секунду під постом, оберіть кількість та відправте. Все просто. Як купувати, зрозуміло. Тепер же навчимося виводити свій заробіток з телеграм-каналу. Для цього заходимо спочатку в налаштування свого каналу, обираємо статистика, монетизація і дивимося, скільки у вас зірок. Якщо менше ніж тисяча, то вивід буде недоступний. Якщо більше, можна вивести. При цьому пам'ятайте, якщо вам як автору хтось задонатив, то зірки зарахуються і будуть доступні до виводу лише через двадцять один день. У мене назбиралося тисяча триста тридцять п'ять зірок, але на вивід доступно лише тисяча сто двадцять вісім. До речі, дуже дякую всім тим, хто підтримує мене, мою працю та творчість, хто відправляє зірки чи просто донатить на гаманець. Всіх бачу, всім безмежно вдячний. Для новеньких в описі є всі реквізити для підтримки моєї праці, або ж знову таки донати через зірки. І як завжди запрошую вас у свій канал. Там я ділюся цікавими ейрдропами та промоакціями від криптобірж. Розповідаю про власний досвід у блогерстві та інвестиціях. Показую власний портфель, розповідаю про свої невдачі та успіхи, роблю корисні інструкції та розповідаю про важливі новини зі світу крипти. Так ось, маючи необхідний мінімум зірок, ми знову ж таки можемо через фрагмент вивести їх собі на власний некастодіальний гаманець. І зараз все покажу на прикладі, як це працює. Натискаю «Вивести все», вводжу свій пароль і мене автоматично перекидає на фрагмент, де я бачу конвертацію, що за мої тисячу сто двадцять вісім зірок дадуть три і два тона. Щоб забрати їх, мені знову ж таки потрібно під'єднати тоновський гаманець. Обираю Tonkeeper і підв'язую його. Далі натискаю Collect, зібрати, перевіряю адрес, схвалюю і чекаю обробки транзи в блокчейні. І, почекавши хвилину, вуаля, мої тони вже на моєму гаманці. Після чого переказуйте свої тони на будь-яку криптобіржу, продавайте і виводьте через пі ту пі. Знову ж таки, як це робити, я розповідав у попередньому мега великому гайді. Ось так легко виводити кошти з донатів. Щодо монетизації, то тут якийсь стояк.
Нових нарахувань немає. З дев'ятнадцятого липня по п'ятнадцяте серпня мені нарахували нуль цілих двадцять п'ять сотих тона, а далі зникла статистика, де можна було дивитися, скільки нараховується в день. Наразі в мене показує нуль цілих сорок чотири сотих тона, але вивести я їх не можу. Тож поки в Україні монетизація в телеграм-каналі нормально не працює. І останнє, про що я хотів розповісти, про вивід лишніх зірок. Наприклад, ви робили якісь покупки, і після чого у вас залишилася лишня тисяча зіроньок. Як їх вивести? Прямого способу отримати свої бабки назад на карту чи на гаманець через фрагмент немає. Але інший спосіб, не такий очевидний, все ж є. Я думаю, хто слухав уважно, ви вже зрозуміли, як це зробити. Для цього вам всього-навсього потрібно створити власний телеграм-канал і відправити самому собі зірки. Єдине мінімум для виводу, як я вже казав вище, тисячу зірок. Плюс після донату собі вам потрібно буде чекати двадцять один день, перш ніж вивести. Ось такі пироги, але поки інших способів виводу не бачив. І як завжди, не забудьте вліпити вподобайку, підписатись на мій канал, щоб в майбутньому не пропускати нові цікаві ролики, пов'язані з криптою та інвестиціями.